В цьому відео розглянемо книгу Георгія Гурджиєва. Ось така тисячу з лишком сторінок, яка називається «Бесіди Вельзевула зі своїм внуком». Варто відмітити, що автор книги – це вірменин, який народився в позаминулому столітті. Він доволі цікавий тим, що об'їздив велику частину світу, як західного, так і східного, в пошуках просвітлення, назвемо це так. І всі свої узагальнення подорожей, комунікацій там з дервішами, різного роду чаклунами, віщунами і просто розумними людьми він уособив у книзі. Книгу він написав дуже <laughs> по хитрому такому підходу. Ну, по-перше, варто відмітити, що сам автор наголошує на те, що, приймаючись писати книгу, він говорить, що це в нього вперше, тобто, що це його покликання, і він відчуває в собі цю необхідність написати свої міркування в тексті. Тому він просить вибачення у читача за те, що, можливо, його текст буде не в такому форматі, як ми звикли. Проте, насправді, нічого такого особливого немає, за винятком одного моменту. Автор пише про серйозні речі, проте в такому саркастичному ключі. Він серйозні речі зашифрував у таку собі казку. Я думаю, що ви багато знаєте різного роду коміків, які нібито розповідають якийсь анекдот, одначе це певна сатира, певний натяк на щось, який можна висвітлити, і за це нібито нічого автору не буде. Бо якби вони зробили це в такому от серйозному форматі, то, можливо, їхні б думки визнали б аморальними чи ще якимись такими. Якщо ж їх закутати в таку от гуморливу якусь складову, то нібито все і гаразд. Проте той, хто розумний, він зрозуміє, в чому ж тут суть. Це щось подібне до того, як загорнути у дешеву якусь матерію, у дешеву якусь обкладинку, коробку щось цінне, кілограм золота, наприклад. Ось це так метафорично і з цією книгою, а також з іншими книгами філософів, які в стилі гумору говорять про серйозні речі. Або нібито, повторюсь, якусь казку нам розповідають, якусь побрехеньку, проте мають там певну таку от квінтесенцію, яка визначає не лише їхнє життя, а й життя цілих поколінь. Як ви розумієте, автор ще цікавий і тим, що він народився в східній частині світу, а завершив своє життя у Західній Європі. У нього був цілий університет, де він Із людьми популярними в час його <clears throat> проживання у світі досліджував ті чи інші такі метаморфози людської філософії, людської думки, мислення, ну і так далі, тому подібне. Про що ж книга? Книга розповідає нібито як один такий от Вельзевул, такий чорт, в прямому сенсі, своїм внуком спілкується. І внуку повідомляється про певну таку планету під назвою Земля, де існують, живуть певні істоти під назвою люди, і про певні закономірності життя людей. Це відбувається отак от в третій такій позиції, більше того, навіть в п'ятій позиції. Що маю на увазі в п'ятій? В даному випадку е, книга описує, як Вельзевул і його внук, вони на іншій планеті проживають або у космічному кораблі бороздять простори космосу, дивляться на небо чи на карту, і Вельзевул своєму внукові щось повідомляє про людей, про особливості їх поведінки і так далі, і тому подібне. Тобто, <clears throat> це певною мірою така от точка зору, яка буде для вас незвична одразу, як тільки зануритесь у прочитання даної книги. Це так нібито інопланетяни, чужопланетяни нас описують. І Вельзевул, він розповідає своєму внукові всю історію виникнення людства. Звідки воно виникло, що таке душа, що таке емоції, почуття, які є види людей, що таке добро, зло, справедливість, що таке засоби масової інформації, ну і так далі і тому подібне. Що таке держава, що таке управляти державою, як це, як це з точки зору тих людей, які ніколи не були залучені в життя людей. Тобто, як це сприймається з точки зору п'ятої позиції, тобто того, хто, можливо, і ніколи на землі не те, що не був, а і не побуває. Тому ви можете, якщо хочете, прочитати цю книгу, і у вас буде про що задуматись. Про що задуматись як у кухонних розмовах, так, можливо, і наодинці з собою, з своїми субістотами у вас буде про що поговорити, субособистостями. Книга дасть можливість зрозуміти, як це було колись, маю на увазі історію людства, і дасть можливість спрогнозувати майбутнє суспільства, країни, держави, людства в майбутньому. Тому це цікаво, як тим, хто ходить на роботу, чи хтось просто міркує в себе на кухні за чашкою чаю, чи тим, хто займається бізнесом, політикою, можливо.
Книга розкриває такі от певні закапелки людської душі. І робить вона це так у гуморі, невимушено. Бо якби в форматі монографії автор написав цю книгу, у форматі якоїсь наукової статті, то я думаю, що він би прожив набагато менше, ніж це йому вдалося. Тому що суспільство не витримало б ті думки, які закладені в даній книзі. Тому ви можете заручитися підтримкою свого часу, бо книга, як ви бачите, тисячу з лишком сторінок, і розпочати подорож у щось нове. Для кого книга не підійде? Ну, якщо у вас мало часу, вона також не підійде. Також м, певні такі книга містить формулювання, які сам придумав автор. Якась частина мені не зрозуміла взагалі їх, тобто там є такі специфічні назви, але не заважає це читати. В ряді випадків, і автор навіть на цьому наголошує, що можна прочитати книгу декілька разів. Ну, це вам уже вирішувати, наскільки варто це робити чи не варто. І якщо ви хочете, щоб оця ось така от пилина, туман з вашого погляду прибрався з ваших очей, то книгу варто читати. Якщо ж ви хочете тішитись у чомусь такому теплому, або, можливо, вам приємно, коли вас розривають певні невизначеності у сприйнятті навколишнього світу, то, можливо, і книгу читати не слід. Слід, не слід. Ну, рішення в будь-якому випадку приймати вам. Про небезпеки книги я вас попередив.